Вітаю! Я Мар'яна Твардовська, кандидат біологічних наук, старший науковий співробітник відділу генетики клітинних популяцій Інституту молекулярної біології і генетики. Сьогодні хочу розповісти вам про одну із цінних лікарських рослин – родіолу рожеву. Ось який вигляд має ця рослина. На території України вона зростає лише в Карпатах і занесена до Червоної книги. У коренях родіоли рожевої виявлено близько 140 корисних речовин, які здатні впливати на організм людини. Звідси і назва ще її – золотий корінь. Цілющі властивості родіоли рожевої вже відомі протягом багатьох століть. Існує легенда, в якій йдеться про те, що в глибоку давнину незаселеними залишалися лише високогірні райони. Усі рослини і тварини вибрали для себе комфортні і теплі умови. Лише родіола рожева залишалася зростати в важких гірських умовах. Боги вирішили позбавити рослину самотності і наділили її цілющими властивостями. З тих пір тварини і люди піднімалися високо в гори для того, щоб віднайти золотий корінь і вилікуватися. Зараз завдяки науковим працям достеменно відомі лікувальні властивості родіоли рожевої, і вона широко використовується в народній медицині. В фітотерапії використовують корені старих рослин родіоли рожевої 20-30-річних, де найбільш корисними є розавін та салідрозид. Родіола рожева – це один із п'яти найбільших адаптогенів, поряд з такими видами, як женьшень, елеутерокок та інші. Зараз, на жаль, ми живемо в умовах війни, коли кожен з нас відчуває напругу, тривогу, депресію. Ми постійно перебуваємо під стресом, який проявляється у зниженні розумової активності, погіршенні пам'яті, нездатності концентрувати увагу, дратівливістю, розсіяністю, тривожністю. Вживання родіоли рожевої допомагає перенести стресові ситуації, зменшити нервову напруженість, подолати тривожні стани та безсоння. Вживання родіоли рожевої надає енергію людині тоді, коли вона втомлена, і допомагає розслабитися, коли вона неспокійна. Родіола рожева, окрім того, вона впливає, покращує розумову активність, покращує увагу, покращує обмінні процеси в організмі людини, сприяє підвищенню працездатності та розумової діяльності. Вона діє як антиоксидант. Наразі вона входить до складу фітопрепаратів, одним із яких є вікторін.